Доброго дня! І так, у грудні поточного 2024 року пенсійні виплати збільшаться у тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку. Також у грудні усі пенсіонери, які перебувають в Україні, отримають 1000 гривень державної допомоги. І так, розпочнемо з теми про те, що у грудні пенсіонерам виплатять 1000 гривень від держави. У грудні 2024 року пенсіонери зможуть отримати 1000 гривень у межах програми «Є підтримка», а якщо бути точнішою, називають ще «1000 від Зеленського». Допомога від держави є одноразовою та буде доступна для українців, які перебувають в Україні. Діятиме програма упродовж грудня 2024 року та січня та лютого 2025 року. Гроші нараховуватимуть на картку «Національний кешбек», яку можна оформити через застосунок «Дія» або через банк, який є партнером програми. Пенсіонери та люди з інвалідністю першої та другої групи, які отримують виплати через Укрпошту, зможуть отримати допомогу через ту ж саму відділення Укрпошти. Перелік тих, хто може отримати допомогу через Укрпошту, формує Міністерство соціальної політики. Ті, хто увійде у перелік на отримання коштів через Укрпошту, не можуть подавати заявку через Дію на оформлення цієї картки на національний кешбек. Йдемо далі. Вікова надбавка до пенсії у грудні. У грудні 2024 року виплати збільшаться тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповнило 70, 75 та 80 років. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Перше, особам, яким виповнилось від 70 до 75 років, надбавка до пенсії 30, 300 гривень. Особам від 75 до 80 років пенсіонеру розмір надбавки 456 гривень. І пенсіонерам від 80 років і більше розмір надбавки становить 570 гривень.